Вітаю вас, любі розумники! Пропоную погратися в гру «Тренажер. Частини мови». Допоможіть Даринці розподілити яблука у потрібні кошики. А кошики у нас непрості. Кожен кошик – це частина мови. Іменник, прикметник та дієслово. Будьте уважні та допоможіть Даринці зібрати врожай. Літак. Літак відповідає на питання «Що?» Значить, це у нас з вами? Правильно, це іменник. Зелена. Зелена відповідає на питання «Яка?» Тому це у нас прикметник. Білка. Білка відповідає на питання «Хто?» Тому це у нас іменник. Молодці. Читає. Читає відповідає на питання «Що робить?» Це у нас дієслово. Тепле. Поставимо питання «Яке тепле?» Це у нас прикметник. Сонце. Сонце. Поставимо питання «Що сонце?» Це у нас іменник. Співають. Поставимо питання «Що роблять?» Виконують певну дію, тобто це дієслово.
Горіх. На яке питання відповідає це слово? Що? Горіх. Це в нас іменник. Сильний. Поставимо питання, який сильний? Це у нас прикметник. Писала. Що робила? Писала, виконувала дію. Це у нас з вами правильно, дієслово. Чудово! Ви гарно попрацювали та допомогли Даринці зібрати увесь урожай.